Зробити так, щоб духовний е, такий стержень військових був потужний, щоб вони були готові виконувати свої бойові завдання. Тому що від е, такого духовно-морального стану бійця залежить взагалі вся продуктивність е, його роботи на фронті. Е, про що він думає, е, про що він мислить, за що він переживає, чи впевнений він в тому, що він робить. От е, є ж статистика, яка говорить про те, що умовно із, із ста військових тільки десять-двадцять відсотків цілеспрямовано готові е, чинити, якби здійснювати вогонь, е, щоб вбивати ворога. Інші не готові морально, вони впадуть в ступор, втечуть, зроблять вигляд, що, що стріляють, не стріляють, стріляють там не туди, куди треба. Ну, тобто людина не готова виконувати свої обов'язки, тому що в неї неправильний е, внутрішній стан. Вона е, сумнівається, вона не впевнена, вона боїться, вона боїться там наслідків, докорів сумління, ще чогось. Да?